Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись, в чому зможете досягти балансу. Секрет якийсь відкриєте для себе. І так, знаєте, ситуація, яка, ну, просто вона вам незрозумілою була, і вона вам розкриється як секрет. Якась ситуація більш пов'язана, робота соціум з цією галуззю. В чому досягнете балансу? Ось тут одразу показана дорога. Ну, така, що, ну, як десь ви там сходили і назад повернулись. Саме щоб закрити якусь тему, пов'язану з чоловіком. Так, з чоловіком, телефонна розмова, зустрічаєтесь, розмова, ну, прояснення в якійсь там вашій темі спільній. Домовляння такі, що, ну, от, спочатку були, ну, як знаєте, плани одні були, трошки вони зміняться, але все ж таки це буде збалансовано для вас і для чоловіка цього. І як виконання бажання, насправді, більш зацікавлений чоловік в тому, щоб виконалось саме таким чином бажання. Тепер дивимось далі. І з іншого боку інша дорога, вона більш, ну, якщо ця дорога, вона до особистого життя більш все ж таки, а от інша дорога, вона більш робота з соціум, коли перед вами розкриваються нові горизонти. А давайте так, більший відсоток все ж таки для чоловіка. Це може бути з вашої родини чоловік, ну і ваш чоловік, і ваш син може бути, і ваш брат може бути. Тобто людина, яка вам рідна і яку ви дуже-дуже любите. Це як можливість нового шляху. Але дивіться як, ще не робить крок, роздивляється. Збалансується ситуація таким чином, що він як змінить свої погляди. Ну, тобто, наприклад, людина плани мав в одну галузь, а виявиться, що він може розглядати більше можливостей для себе.
Так, далі дивимось. Ось тут по роботі ситуація в голові чоловіка засіла якась розмова, яку він знову і знову перекручує собі в пам'яті. Розмова, яку він обговорює з іншим чоловіком. Хвилюється трошки з приводу цієї розмови, хоче, щоб все владналось так, як йому треба. Ну, звісно, кожна людина так для себе хоче. Але поки що не розуміє, як. Якісь, ну, як настанови, якісь як поради буде чути від того чоловіка, з яким він буде спілкуватись, і він таки досягне в цьому балансу, але дивіться як, це як у найближчі три. Тут в кого як. Для когось це буде 3 години, для когось це буде як 3 періоди якісь, для когось там 3 дні, 3 тижні, найбільше це 3 місяці. Але ну, він тут згоден до того, щоб аби все владналось. І для багатьох це буде тема, яка пов'язана з жінкою, бо він, ну, бачу, що в голові є образ жінки і є ситуація, яку він дуже хоче змінити. Він дуже хоче відкрити якийсь шлях, ну, от, як для себе, для спілкування з цією жінкою. Тут тема, ну, як тема номер один для нього, і він хоче саме в цьому змін. І приблизно вже знає, яким чином. Далі дивлюсь. В чому досягнете балансу? Ось тут показана розмова чоловік та жінка, здається. Давайте так, дві людини. Один чоловік, бо ну, тут, знаєте, повертаю філіжанку, і з одного боку це як чоловік, з іншого вже й на жінку мені схоже. Тож давайте просто людина, а там, може, хтось впізнає свою ситуацію. Показаний чоловік, який вередує. Отак я б це озвучила, бо тут в нього тут теж має до цього стосунок жінка, але тут ревнощі якісь. Чого вередує? Бо Він собі щось тут таке не просто вигадав. Він як прописав, це як, знаєте, як сторінки книги якоїсь гортає, і сюжет, який йому подобається з цієї книги, він хоче влаштувати в життя. Але перед ним стоїть людина, яка, от знаєте, як заперечує йому. От він каже, що я хочу, щоб було ось так, ось так, ось так. А ця людина йому, знаєте, от ні, так не буде, тому що оце, отак теж не буде, тому що отут оце. І він просто, ну, вже розлючений. Як це так не буде? Я так хочу. І кожного разу він думає про якусь жінку, яка і думає, з чого так думає. Думає, от вона б зробила б так, як мені треба. Тут може бути ситуація така, що цю людину, яка, ну, заперечує всі його забаганки, можуть замінити на цю жінку. Ну, тобто він знає на кого. Він собі так, знаєте, уявляє, що вона більш талановита і вона знає, як і що треба зробити. І от в цьому для цього чоловіка буде баланс. Якщо от з'явиться оця жінка, якщо вона влаштує все так, як йому треба, ну, але дивіться як, він не прибере, він її як на поміч хоче у цій людині. Ні, ця людина для нього теж все ж таки є, ну, такою цінною. Так, він як чекає когось. Ну, наприклад, може, дійсно існує ця жінка, і вона, наприклад, зараз у відпустці. І він тобі собі там каже, що прийде з відпустки і зробить все. Або, наприклад, знає, що треба брати людині в допомогу когось і має вже кандидатуру собі там на увазі. Далі дивлюсь. Чим досягнете балансу? Ну, тут в перспективах як мережево плететься, але більш за все воно стосується особистих стосунків. І дивіться, тут як треба чоловікові навчитись допомагати жінці. Вона Вона вже знаходиться, знаєте, от у спілкуванні з цим чоловіком, і вона як вказує йому на людину, яка їй ну, от, ну, складнощі якісь в житті робить, і як просить його про допомогу. Ось тут він, ну, він зробить так, як вона просить. Але це така якась цікава взагалі от ситуація, вона така, ну, як з міфічним чимсь пов'язана. Ну, наприклад, може жінка трошки, ну, як прикрашає ситуацію, щоб чоловік скоріше був згоден на її умови. І щоб бути номер один для нього, ну, от, по пріоритетності справ. От щось таке тут, знаєте, як, ну, дещо надважливість така, знаєте, от малюється для цього чоловіка. Для неї буде баланс, якщо він дійсно згоден буде зробити так, як вона його просить. Ну, я так розумію, що згоден буде, бо раз нам цю ситуацію показують і не показують якихось там обмежень в цій ситуації, то ж воно буде зроблене. Так, в чому досягнете балансу? Ну, по особистому життю тут доволі швидко досягнете, тут для чоловіка більш інформація, але про нього і про жінку. У стосунках буде досягнутий баланс, а зараз цей чоловік думає над тим, як повернутись до певного спілкування. Ну, для когось це як в ці стосунки повернутись, а для когось от просто до певної теми, щоб її обговорити, щоб взагалі дійти згоди. Ну, тут буде зроблене. Далі давайте подивимось блюдечко. Ну, тут дублюється про цього ж чоловіка, про цю ж жінку. І, знаєте, зараз дійсно от у цього чоловіка дуже великий клопіт стосовно їх стосунків. Тавтологія, але нічого, стосовно їх стосунків. Тож, дивіться, знає навіть, в чим причина, хто винуватець того, що у них так все шкереберть пішло у стосунках. Знає, що якщо ну, от, домовитись з цією жінкою стосовно тієї третьої особи, ну, яка є винуватцем цій ситуації, то далі вже все буде легко.
Ну, для когось ви, як, знаєте, як ота білка будете стрибати по ваших справах, ви все зробите, і тоді для вас дійсно буде баланс у всьому. Далі ви собі самі кажете, що далі мені буде вже набагато легше, якщо я зроблю оце, оце і оце. Якісь три справи собі малюєте. Угу. <laughs> Цікава тут ситуація показана для чоловіка, який собі сам каже, що якщо в мене налагодиться інтимне життя, то життя буде взагалі в балансі. Ну, може, так, <laughs> може воно і так. Ну, зараз щось йому дійсно не вистачає цього. Так. Так, так, так. Як тут хтось з вас бажає бумерангу людині? Ну, людина образила вас, і вам хочеться, щоб так прилетіло цій людині. Ну, ви знаєте, життя насправді доволі справедливе, і буде тут, да, ваші сльози, вони просто так не пройдуть. І тут, да, тут буде досягнутий баланс. От для когось з вас так, він такий буде баланс, що ваша образа обернеться людині, ну, насправді, негарною подією. Так. Отут щасливі зміни показані. Вони більш чоловіків стосуються, аж три мені показані чоловіки, двоє більш-менш так одного віку, ну там плюс-мінус, там, може, пару рочків. Один значно молодший. Угу. Ну, давайте на цьому я і закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. І всім гарного дня і гарних подій, і людей теж поряд з вами дійсно гарних. Бережіть себе, будьте в безпеці і в цей день, і в інші дні, і разом з вашою родиною будьте в безпеці. Побачимось в інших відео. Дякую всім вам за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і дякую за ваші підписки. Всім пока!